Добрий день, студія. У нас, походу, стартує новий серіал. Це у нас буде Tesak на три позначки, тому що, погравши так, знаєте, плотненько на, на ньому один-два день, можу сказати, що ніфіга стабільно на ньому хороші бої відігравати в мене не виходить. Можливо, не вистачає мені скіла, можливо, танчик не зовсім може в універсальність. Але я думаю, ми з цим справимося. А тим часом у нас бій на карті Піщана річка проти фул десяток. чотири тяжика, п'ять ес те, чотири пе те, по одному ЛТ-воду, і в нас три арти, в них одна. Їдемо по дефолту посвітити центр, тому що їхати інші позиції тут висвічують, нас не вистачить маневреності, він повільний на поворотах. Там, знаєте, світить від пікселя на ньому дуже тяжко. Е, їхати центр проти Мантікори, ну, побажайте успіху і пом-, помяніть. Тим часом ми засвітили Е чотири і постріляли по ньому трошки на двісті п'ятдесят дамагу. Там ще підсвітилась Мантікора, ми ще й Мантікорі насвітили трошки на фул хп. Один такий мув, і в нас вже з вами дві п'ятсот сумарки. Я такий непоганий початок бою, непоганий. Not bad, not bad. Як казали в нас а, в дитячому лагері. Так. Ми підкатуємо на центр, тому що бачили, що їде ОМОН а, в, під мечеть, він мусульман, замолить всі гріхи своєї команди. Підставляє трошки борт, ми йому на сто тридцять п'ять дамашки прокинули. І стоїм, ждем. Альтернатив у нас особливо тут немає. Їхать висвічувати Вікерса, ну, можна було б в теорії. Але ж ми, ми б тоді не почесали спинку Ісу сьомому, дивіться, як йому приємно. Там тринадцять, одинадцять, двадцять п'ять, ну, кайф чистої води, пацики. Бачу, що наші пушать калінію. Можна було під'їхати би поверху, не світячись. Ось так, якби не ІС сім плюс не світився ще УДС п'ятнадцять шістнадцять. Е, смикаю кам-, камерою ліво-вправо, тому що мені хочеться постріляти і по ОМОНу, і по ІСу. А зробити це потрібно так, щоб ми не засвітились ні від того, ні від іншого. Від Іса нас сейве ось цей непрозорий кущик, цей непрозорий кущик, як бачите, ми стріляємо, не світимося. Ісу вже набридло стоять, вирішив нас посвітити. І даємо йому легендарних там, дай Боже, сто дамагу.
Стоїмо ми, кидаємо наш барабан, дивимося розкатку, Мінотавр пуше там, от, знаєте, осине гніздо. А ми стоїмо з бажанням поплюхкать по п'ятдесят Б, може там підставиться, може підставиться ще Вікерс заїхав туди, а раптом станеться диво і бабаха засвітиться. Невідомо нам нічого. Тому повертаємося до нашого постійного заняття. Провіряємо на міцність тузи танкістів. І суми наплюхкали, туди-сюди наплюхкали, туди-сюди, курям води, і вже тисяча домашки у нас є. Tesak, знаєте, це не та ЛТ, яка надамажить вам стабільно в кожному бою три плюс тисячі. Хоча я знаю, що є гравці, які відіграють на ньому і більші результати на довших сесіях. <clears throat> Але мені до них ще рости і рости, пацики. ОМОН підставляє трошки борт, кидаємо йому на двісті дамашки, тримаємо пів касети і бачимо, що І сім зник з радарів, це значить він поїхав до СТЕХ перепушувати нашого Центуріона, ой, Центуріона Проджету і об'єкта два шість нуль, там, походу відкис, так, об'єкт два шість нуль. Засвічую в центрі Вікерса, показую, що відкидайте там бабаха, але щас тихенько. Бабаха спить, не будіть, не будіть, зробіть звук тихіше. Я йому тикаю. Курва, подивися, блядь, на дев'яту лінію. Ні-ні, спить. Тихо, пацики, тихо. Не будемо будить бабаху, пацики. Зробимо вид, що вона вже міцним сном спить. Вкатують всі по дев'ятій лінії, по нульовій точніше. Боже, якби адекватна бабаха була, вона б вже званшотила сто сорок. Я, може, там, знаєте, праведними молитвами роздамажив сто двадцять першого, і, може б, це бій був би трошки з іншим фіналом. І сім катує на мужика, з ним ще кати Центуріон, бабаха відкидешилась. Точніше, її, напевно, розбудили. Він побачив, як зривається Проджета шістдесят п'ять, і тільки після того розвернувся. Що я бачу по мінімапі? Центру пуше УДЕС, Вікерс там, база наша в говні. Хочу під'їхати, дати трошки по УДЕСа, щоб наш два сім сім ще трошки пожив. Дивлюся, що в сотки немає прострілу по мені. Підкатую і видаю в борт Барабанчик йому там десь на плюс-мінус вісімсот дамагу. Може сімсот. Кому не ліньки, порахуйте, в кого є купа вільного часу. Під мечеттю залишається наш об'єкт два шість вісім. Бачу, що він націлився на мене, щось, знаєте, намагається прямо на таран. А я тим часом операція ТУЗ. Бутилочка дає нам саппорт, і ми там, знаєте, один раз нажали і сваншотили цього омончика. Кидешем барабан, намагаємося по сейвах уйти від Вікерса. Вікерс відправляється до танкових праотців. І наш на звіріні пуше Центуріон Action X. Підсвічую ще випадково шотну бешку тридцять сім хп. І думаю, може хтось чихне і в неї відкиснуть, знаєте. Хоч е, залишки хп, але вона ще трошки поживе. І я впевнений, зараз в чаті хтось, наприклад, Centurion Action X строчить в чат ІСу сім «Не бери, доб'єм». сто відсотків Центуріон на базі, сто сорок на базі, а вони ще не стали навіть в круг. Дивне, знаєте, тут коїться. Ох, дивне. Предсказати траєкторію польота фугасів може тільки Господь Бог. Тому ми бабахи кидаємо тільки на триста п'ятдесят дамагу. А могли би знести їй лице так, що вона б сюди доїхала до бачата шотним. Бачу, що тяжик вкатує, бо, молюсь, боюсь, щоб не отримати. Молитви йдуть мимо, і я вкатую в бабаху, даю їй фугасиків на п'ятсот і розриваю дистанцію з Е сто. Я так розумію, що в пазіка сьомого зараз буде жорсткий гачі-мучі секс. Ми хотіли б помішати, але не можемо, нам не дозволяє ні ХП, ні гармата, ні динаміка, ні релігія. І що нам залишається зробити? Намагаюсь, поки є сто в пиві, по короткій проїхати на центр, щоб не об'їжджати. Отак коло пашани робити. Наче не свічусь, їду, не свічусь. Є сто кидешиться в нашу бутилку. І ми кидаємо йому на тридцять вісім дамагу. Він такий: боже, куди тануть мої ХП на очах? Куди? А це все Tesak, пацики, це все Tesak. Це перший бій, напевно, де в мене просто-напросто не закінчилось снарядів, і зараз, дивлячись на цю стрільбу, я думаю, ну що ти, дуринда, наробила? Зажимаємо ми в Центуріона куди-небудь, аби було, кидаємо йому ще там на трошки дамагу. Бачат тим часом дає нам саппорт. І сім рашить по центру.
Я бачу, що Е сто завис біля бази, його можна оновити за світ, і можна спробувати засвітити сто сорок і добрати його. Кидаю йому, але тут поки снаряд перший, перший і останній, то вже мене вісім років, як це трапиться. Засвічуємо Центуріона на підкаті, він розуміє, що ми десь в центрі. І ми хитрунськими мовами віу, ушли направо. ай к'ю, пацики, ай к'ю. Ага. Перехитрили ми Центуріона, перехитрили самі себе, того що, що тут робить далі, я взагалі не знаю. На базі два тяжика стоять, там сто сорок і Центуріон по полю катається. Я думаю, ну ще, знаєте, може сто сорок доберу, і це конечна я буде. сто сорок ловить лампу і такий, а, що, де, хто? Хто розбудив? Дистанція вже маленька, я засвічую його, ну, засвічую, починаю, починаю його стріляти, він мене, понятне діло, засвічує. Центуріон трошки в пиві, тому що йому бача дав дві тички, він дуже сильно його забоявся. Намагаємося приструлькати Центуріона шотного. Бачат його добирає, такий два тяжика, чотири тисячі хп. І ми вдвох ще, знаєте, можемо погризатися. Кидаю я пацику взвод, хотів би з ним в бою покоординуватися, але я не знаю чого, але саме сьогодні в нас навернувся голосовий зв'язок. Просто він не працює ні в режимі Мирний тринадцять, ні в е, цій грі, нашій чудовій, прекрасній, яку ми всі обожнюємо. У нас залишається триста фугасів, сорок дев'ять ББшок і сто п'ятдесят голди. І я такий, і що мені з цим робити? Бачат залишається на базі. Я думаю, що він сам собі підсвітить підкат. І хочу чекнути калінію того, що ми вже, знаєте, бачили траєкторію руху Іса сьомого в цьому бою. Ось так він проїхав. Що йому мішає, знаєте, в обратну сторону поїхати? Я думаю, нічого. Тому я розтис-, розтискую мапу, бачу, на центрі світиться Е сто. Я дочекую тут ці позиції і розумію, що І сім, скоріш за все, десь отут. Бачат навалює там по Е сто. І хочу виставитися так на ці рельєфи. Думав, може Е сто поїде десь в сейви. Респавниться по нульовій лінії. Тобто І сім поїхав. Ще один круг пашани робить. Коротше, він зареспавнився, вбив нашого бачата, і ми тепер одні проти три тисячі чотириста хп. І в нас снарядів, як кіт наплакав. А все чого? Того, що я люблю постріляти префайрами, блайндами на опередження на тесаку. Ага.
Дурілка картона. Так, засвічуємо ми Е сто. Думаю, ну, може, хоч прокне підпал. Засаджую йому повну сраку помідор. Точніше, не помідор, а цих, знаєте, овочів землі, яких треба попку откушувати, щоб геморой не безпокоїв. Огурочків. І кидешимо ще один барабан. Е сто має сміливість ігнорувати наш барабан під каліберів. Кидаємо ми йому трошки по башті, трошки по сраці, трошки знову по башті. І докидуємо. І в нас залишається з вами сорок дев'ять, е, скажіть, ББшок, які ми проб'ємо то тільки в борта або сраки. І триста фугасів. Ну, фугаси, знаєте, це так, техніка води, що лється. Вода там камінь точить, це у нас якби бої були по вісім годин, і в мене було б не триста фугасів, а там хоча б тридцять тисяч, то я, можливо, їх би і вбив. А нам доводиться задовільнятися лише тим, що нам пошле великий бог рандому, і ми вон по шість, по п'ять хп, по шість, по п'ять хп, так і будемо стріляти. І мені тут же грає така, знаєте, жилочка моєї баб-, бабушки Рози, єврейська. А ні собі, ні людям. На м'яких лапках підкатуємо кущі, засвічуємо Е сто, засвічуємо Іса. Як бачите, в них туз до туза, брати по зброї, там всі справи. Збили з обох захват, розворачуємося. От як, як же ж швидко розворачується Tesak? Ну, це окремий вид мистецтва. Можна дивитися, як тече вогонь, тече вогонь, да, горить вода, і як поворачується Tesak. У мене тут мікропаніка, серцевий напад, і сім кидає десь в молоко. Я такий, невже пронесло. Дивлюся на таймер захвату і на скільки таймеру залишилось в грі. Я такий, а план то спрацював, а план то спрацював. Можна було б ще поїхати постріляти по Е сто, але дуже ризиковано, тому ми паркуємося ось в цьому кущу, не ламаючи дерево, стараємося. І чекаємо. Ізвірк сімсот сорок один просто там, знаєте, сквіртує від нашого мува. Та і мені самому сподобалось. Просто прикольний бій, пацики. Ну, не часто такі бої в мене трапляються, тому ви бачите його на каналі.
Драконом ще й Іса сьомого наостанок, щоб він, знаєте, такий, ех, зараз би тридцять секунд, я б тебе. І з такими думками завершується наш бій. Дякую, що дивились. З вами був ZeeGrain. Любіть свою маму, не тільки свою. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.